Усім привіт! Мене звуть Олеся і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами підбивати підсумки за липень. Я покажу вам прочитані книги. Як ви бачите, позаду мене 6 книжечок, є ще сьома, про яку ми сьогодні також з вами поговоримо. Нехай це буде таким невеличким секретом до кінця цього відео, можливо, до середини. А також заварюйте собі чай, ось у мене м'ятний, дуже його люблю, на вечір просто ідеально. А ви собі можете заварити каву, чай, зробити собі якийсь коктейль, морозиво, все, що ви хочете. Всім приємного перегляду і ми розпочинаємо. Дуже вам хотіла показати її. Це «Скажи, що присягаєшся» Меган Бренді. От якось назвою в мене відразу склалося, а от Меган Бренді ніяк не можу запам'ятати. Книга просто неймовірна. Мені дуже подобається поєднання ось такого рожевого, фіолетового. Просто подивіться на цей шрифт, на ці класні розвороти. І що найцікавіше, в анотації немає імен головних героїв. І це зіграло зі мною такий дуже приємний насправді жарт, тому що я очікувала одного, а вийшло зовсім інше. І це зовсім інше мені набагато більше сподобалося, ніж те, що я очікувала. Тож ми тут маємо головну героїню, яку звати Аріана, а вона має брата, і їй подобається його найкращий друг Чейз, але вони не можуть зустрічатися тільки через те, що між цими друзями є якась така братська домовленість не зустрічатися з меншою сестрою Аріаною. Вони лише між собою дружать, комунікують, і на цьому все. А також ми знаємо, що нашій Аріані теж подобається Чейз, але вони не зустрічаються по тій же самій причині. Але щось змінюється, і між ними дещо відбувається, після чого Аріана повністю розбита, в неї якась депресія з'являється, вона навіть не може із братом говорити. А Чейз поводиться так, наче нічого не відбувалося. І коли я читала ці перші сторінки, коли Аріані подобався Чейз, я така думаю, а, точно, вони будуть з ними. Але не так усе просто, адже авторка відразу вирішила нам ввести ще одного героя на ім'я Ноа. Це хлопець також із команди брата. Я постійно думала, чому цей брат не дозволяє зустрічатися з Чейзом? Чому? Чому він постійно просто розганяє їх по бокам, по різним сторонам? І знаєте що? Я отримала відповідь, і ця відповідь мені сподобалася насправді. Чого-чого, такого я то точно не очікувала. Що стосується Ноа, то я, мабуть, все ж таки багато говорити не буду. Єдине, що коли вони зустрічаються, між ними виникає певний зв'язок. Ну, як завжди буває В любовних романах, а тут у нас і трішечки спортивний роман, все ж таки, але акцент іде на драмі. Тут дуже багато таких болючих моментів, дуже багато переживань, дуже багато і смішних, і приємних моментів, але все ж таки мені було сумно, мені було боляче. До деяких моментів я дуже часто повертаюся в цій книзі. Декілька разів в мене були очі на мокрому місці, але все ж таки я не заплакала, і насправді я за це <laughs> себе дуже сильно хвалю, тому що, ну так, в романах буває, що я можу пустити сльозинку, але все ж таки я дуже рада, що я витримала цю книгу і прочитала її так достойно. <laughs> Тому що книга насправді дуже класна, вона мені дуже подобається. Це однозначно топ року. Мені не здається, що вона краще, я навіть не можу і порівняти її із чимось таким болючим, скляним таким. Відразу в мене погляд падає на голос Арчера, а я її прочитала вже в цьому місяці, тому розповім вам трішечки пізніше. Але все ж таки, мені здається, що ця була ще глибшою, хоч та мені дуже-дуже сподобалася, але все ж таки моїм фаворитом залишалася ця. Ти скажи, що присягаєшся. Я вже подивилася, про кого буде наступна частина. Спочатку, коли я прочитала анотацію, я зрозуміла, що я нічого не розумію. Ну, якщо там головну героїню я більш-менш розуміла, про кого буде, а от про кого буде друга частина, я взагалі уявлення не мала. Але прочитавши до кінця, я така: о, все, я знаю, про кого це буде, тому я дуже чекаю на наступну частину. Якщо ви ще не читали, я просто не знаю як, або, можливо, ви не чули про цю книгу, просто купіть і прочитайте. Вона вартує цих грошей, тому що вона справді дуже класна, дуже хороша, запам'ятовується, виділяється, до неї хочеться повертатися. І, можливо, все ж таки для когось вона буде частково автобіографічною, хоч мені, мабуть, все ж таки не хотілося б, щоб вона була якось частково автобіографічна. Але все ж таки комусь вона відгукнеться так само сильно, як і мені. Читайте, купуйте, насолоджуйтесь і пам'ятайте, що ця історія вам точно сподобається, просто треба її купити і прочитати, прочитати, не відкладати. Від мене тверда п'ятірка, і поки що це, мабуть, найцікавіший роман для мене. Куди їх відкладати? Ну, давайте ось так сюди. Далі. Після таких доволі плаксивих моментів я захотіла взяти трішечки таке щось динамічне, цікаве. І взяла «Полум'я займеться» від Сюзанни Коллінз, друга частина «Голодних ігор». Чомусь мені подобаються антиутопії. Я сама цього не очікувала, але це уже другий цикл, і я читаю, не можу відірватися. Ця частина мені далась так само легко, цікаво. Я її читала, мабуть, днів два, і враховуючи те, що в мене немає зараз часу на читання, я її дуже хотіла читати, я якось намагалася чим більше зануритись в цю історію. Не пам'ятаю, яка мені книга сподобалася все ж таки більше на той момент. Зараз все ж таки я скажу, що все ж таки, мабуть, ця, хоч мені здається, що тоді я говорила, що перша. Бо тут дуже багато всього, тут дуже багато екшену, дуже багато втрат, смертей, похмура атмосфера. Тобто тут відбулися не тільки ігри, голодні ігри, а було ще дещо, що привело до цих голодних ігор повторних. І я можу сказати, що це було не менш цікаво, не менш динамічно. З'являються нові герої, нові локації, дізнаємося більше про Катніс, про Піту, про Гейміча, який буде, мабуть, моїм найулюбленішим героєм після Катніс. Як Катніс розуміє Гейміча, коли він посилає на парашутах різні подарунки, речі, це просто якийсь окремий вид мистецтва, мені здається, тому що це дуже цікаво читати, за цим цікаво спостерігати. Хочеться більше якоїсь взаємодії Гейміча і Катніса, і враховуючи те, що він її наставник, я дуже хочу читати історію про самого Гейміча, дуже чекаю на вихід, обов'язково куплю, обов'язково прочитаю. А все ж таки про Сноу я якось не поспішаю, не знаю, тому що це, можливо, якийсь антигерой, можливо, <laughs> в цьому вся суть. А от Гейміч я хочу. Я хочу просто знати більше щось про цю історію. І я знаю, що третя буде теж цікавою. Вона у мене вже також є. Я її поки що ще не починаю, не знаю навіть чому. Мені, мабуть, все ж таки хочеться більше відпочити зараз, читати щось таке легке, смішне, а тоді уже, коли у мене буде більше часу, я тоді візьму за третю частину і прочитаю Барошик. Сподіваюсь, що коли я прочитаю Переспівницю, вже вийде історія про Гейміча. Дуже-дуже хочу, дуже-дуже чекаю. Тут, до речі, в мене дуже багато стікерів, не знаю, видно вам чи не видно, але історія мені справді сподобалася. Тому, мабуть, десь 4,5 з 5. Барошик. Я вже вся в шерсті цього кота. Так. Отож, продовжуємо далі. Маю для вас ось таке цікаве романтезі. А це в нас «Безсердечний мисливець» Крістін Скікарелі. Цю книгу я планувала купити ще до виходу її у нас. Бачила дуже багато позитивних відгуків, що тут наче і світ цікавіший, ніж в книзі «Змія і голуб», навіть трилогії «Змія і голуб», що тут і персонажі більш прописані, що дуже багато різних подій, але вона не затягнута, одним словом, вона набагато краща за «Змію і голуба». І як ви думаєте, звичайно ж, я її купила. Не відразу, пізніше трішки. Не хоче брошку цвіт, ну добре. Але все ж таки вона у мене з'явилася, і я ж тоді відразу ж її прочитала. Як ви бачите, у мене ось такий красивезний кольоровий зріз, дуже багато стікерів, і тому книга мені сподобалась. Поставила я їй, мені здається, 8 з 10 чи 8,5 з 5. Ну, тобто 8 є, це дуже класний результат. Отож, що ми маємо? Маємо ми нашу головну героїню, яку звати Руна. Вона є відьмою і після себе залишає Такий знак багряної молі, саме тому її так і прозвали Багряна міль. І от в цьому світі намагаються винищити абсолютно всіх відьом, тому що вони дуже поводились погано, за словами мисливців на відьом. Вони катували людей, вони їх вбивали, і, відповідно, прийшла така революція, і тепер на них активно полюють. І наш Гедеон, це брат Алека, її найкращого друга. І якраз йому говорять, що наша Руна має бути цією відьмою, яка їх всіх і рятує. А Руна насправді така світська левиця, яка фактично косить під дурочку. І він такий думає, справді вона, та серйозно, починає з нею говорити, він такий думає, та ну, та це точно не вона, вона таке говорить різне. Він такий, ну добре, я тут дам ще шанс, і якось з нею поговорю, ще якось виясню. Відповідно, до речі, після використання цієї магії у відьом лишаються чорні сліди від магії, отак давайте скажемо. Тобто вони є різні, ви про це прочитаєте, але насправді книга класна. Отож, і він думає, та ні, ну, та це точно не вона. Але... І от коли вони починають уже більш дружити, якось розмовляти між собою, з'являється взаєморозуміння, з'являються якісь спільні інтереси і, звичайно ж, зав'язуються стосунки, але вони не зовсім той стосунки, тобто, ну, подобається цьому Гідеону Руна, ну та й добре, Руні подобається Гідеон, добре, але ж іще ми маємо брата Гідеона, Алека чи Алекса, який і є найкращим другом нашої Руни, і він в неї закоханий. Відповідно, маємо трикутник. Що буде далі? Ну, прочитайте. Це варто, дійсно варто вашої уваги. Ми дізнаємося багато дуже всього про самого Алека, і я до кінця не розуміла, що буде далі, кого обере Багряна міль, ви прочитаєте. Насправді, я трішки ображена на Гідеона. Тут був такий один момент, який мене дуже сильно розізлив, і я ображена на авторку за Алека. Ну, справді, ну так не можна було робити, тим паче в першій книзі. Ну, майте совість, ну чесно. Так що книжечка мені сподобалася, багато стікерів, від мене величезний лайк, чекаю на наступну частину. Я вже <laughs> До речі, я вже собі проспойлерила другу частину, чим вона завершиться. Ну, не втрималася. В мене є таке, я таким грішу, і мені не соромно. Але іноді буває трішки прикро за це, тому що <laughs> потім проходить ось цей такий адреналін, ці емоції. А я вже знаю, чим вона закінчиться, тому читати вже не так цікаво, але все ж таки цікаво. Далі показую вам книжечку, якої в мене немає, та коротенько вам про неї розповім, «Коли впаде король». Я її брала почитати у знайомої, а вона її купувала на Арсеналі, сказала, що вона дуже-дуже класна, там вампіри. І я така думаю, ну я теж хочу. Вона каже, ти там ти почитати? Я кажу, добре, добре, дякую. Ну, отак я взяла її почитати. Вона сама по собі книга дуже красива, там такі класні розвороти. Вона сама по собі ось така, тобто не дуже вона велика, але читається швидко. Від видавництва Богдан, точно пам'ятаю, іначе Міра чи Ніра Нігофф звати авторку. Це, до речі, німецька авторка. Я теж гуглила, які там в неї книги ще є, в неї ще декілька є серій, але, власне, це така, мабуть, буде найцікавіше, тому що там було найбільше зірочок. Отож, що ми маємо? Ми маємо сучасний Лондон, де вампіри і звичайні люди живуть пліч-опліч. І править цим Лондоном хто? Правильно, вампір. І оскільки вампіри <laughs> живляться кров'ю, їм потрібно знайти якусь дівчину, а там вибирати є з чого, щоб вона, власне, давала йому свою кров. І якраз починається події відбуватися на такому святі, сонцестояння, коли наш король має обрати собі таку смертну дівчину, звичайну, не вампірку, для того, щоб вона давала йому свою кров протягом, мені здається, якраз півроку. Він обирає одну, але дівчина, відповідно, не проста, відповідно, в неї є якась місія. Ну, по-іншому не буває. Місія проста – вбити цього короля і підняти такий бунт, переполох, і що далі буде, прочитаєте. І в нашій головної героїні є ще також брат, який буде допомагати їй, якось скеровувати її, з яким вона близька, тобто в них немає між собою секретів. І також у нашого короля є ще сестра. Якщо ви зараз подумаєте, що вони будуть між собою парою, то ні. Тож він собі обирає цю багряну наречену, і на цьому все. Тобто вона собі так надумала, там стільки планів якихось там страшних собі понаплановувала, нехороших планів, таких страшних, стільки ідей в неї було в голові, і вона собі чекає, чекає. Але потім вона розуміє, що наш цей король не такий вже він і поганий, що це в нього така маска. І потім вона дізнається про нього такі доволі різні приємні, давайте назвемо це так, речі. А після чого вона починає потрошечку змінювати свою думку про вампірів, про саме нього. Тут у нас дуже такий сучасний Лондон, і телефони, і комп'ютери, і різні мережі, тобто дуже багато всього. А ось його сестра якраз є її найкращою подругою, і саме вона говорить нашому королю, що обери її, це те, що треба для тебе. І він погоджується. Що далі буде відбуватися? Читайте, просто читайте, мені сподобається. Я не знаю, чому зараз вампіри <laughs> набувають якоїсь другої шаленої популярності, тому що спочатку були любовні романи, тепер я бачу вампіри, скоро вийде Елсі Сілвер і будуть ковбойські вже романи, дуже багато всього. Зараз буде друкуватися на українському ринку і все дуже хочеться прочитати, тому історія справді класна і книга дуже-дуже красива. Тому читайте, моя також рекомендація, також 8 із 10. Я тепер думаю, чи купувати її, чи не купувати, бо, ну, друга я не знаю, яка буде частина, знаю, чим вона завершиться, а що буде всередині цієї історії, я ж то не знаю. Але дуже-дуже хочу прочитати повністю. Отож, розповіла вам про ще одну книжечку і рухаємось далі. А далі у нас моє знайомство із Саллі Гепворд «Споріднена душа». Дуже багато чула я позитивних відгуків про цю авторку. Всі книги її класні, так говорять, дуже цікаво, легко написано.
І що я можу вам сказати? Мені перші 100 сторінок давалися наче і швидко, але, мабуть, не так цікаво, не було якоїсь такої сконцентрованості. Тому я потрішечки читала, відволікалась, потім ще читала, відволікалася. І в результаті я її прочитала за 3 дні. Для цієї книжечки, навіть книги, давайте так, з такими величезними інтервалами, великим шрифтом, це доволі багато. Але я вам скажу, що я задоволена результатом, я задоволена враженнями, найголовніше, і мені дуже сподобалося, які питання розкриває тут авторка, які проблеми піднімаються, як це все написано, як це все подано. І я чомусь постійно порівнювала її із Рут Веа, хоч я в Рут Веа прочитала скільки дві книжечки, і зараз читаю ще одну. І мені здається, що це цікавіше. Там таку мою суб'єктивну думку мені сподобалося набагато-набагато більше. Можливо, все ж таки, що це акцент саме не на розслідуванні якомусь, а на драмі, на таємницях. І ми так от доволі багато занурюємося в сімейні проблеми, дуже багато чого відкривається. І що найцікавіше, що тут є розділ від Аманди. А Аманда – це якраз наша жертва, яка прийшла до скелі скинутися, тобто покінчити життя самогубством. І якраз її було видно в будинку нашої пари Гейба та Піпи. Це така, на перший погляд, доволі щаслива сім'я, діти, вони між собою дуже добре ладнають, немає ніяких таємниць, здавалось би. Але все не так, адже якось Гейб рятує абсолютно усіх, хто приходить туди, а цю щось не врятував. Окрім того, то Піпа дещо побачила, дещо дуже цікаве, яке не вкладається ніяк в її голові. Вона про це постійно думає, акцентує увагу і якось вагається. Тобто після цього в неї з'являються певні сумніви. Чи справді так було, чи все ж таки... Давайте так, <laughs> більше не буду нічого говорити вам про цю книжку, а просто скажу вам, що це така класна психологічна драма, не так акцент йде саме на розслідування, на таку трилерну, детективну складову, а більше саме акцент йде на наші пари, що приховують між собою, з чого це все почалося. Дізнаємося також знайомство Піпи, але найголовніше – це ж сім'я Аманди. Тому читайте, якщо вам цікаво, просто читайте, дуже багато секретів, дуже багато класних сюжетних поворотів. І мені ще сподобалось, мабуть, два таких якраз моменти, які, я вважаю, дуже сильно вплинули на мою думку щодо цієї авторки. А далі хочу читати, мабуть, свекруху її, але я знаю, що зараз її дуже важко знайти, тому, можливо, наступною буде молода дружина, яка у мене також ще не куплена, але колись обов'язково буде. Тому книжці, до речі, я поставила п'ятірку, і не вагаючись.
І в нас залишаються буквально дві книжечки. Мені аж не віриться, думала, буду дуже довго говорити, але насправді не так і довго. Тож, "Зіткнення", моя біда, я не знаю, що як це ще взагалі назвати, моє нещастячко, <laughs> я так її хотіла, моя бідоська. Але я не можу її дочитати вже третій місяць поспіль, я беру її і читаю. І спойлер, уже четвертий, ще ніяк не можу дочитати. Я не знаю, з чим це взагалі пов'язано. У мене також ще ніколи не було з любовними романами, окей, спортивними романами, щоб я так довго мучила книгу. І зараз навіть коли я беру її читати, мені вже не так цікаво, і тому я навіть собі думаю, а це варто того часу, щоб я брала ось так і читала її. Не знаю. Але все ж таки, коли я беру читаю, ну прикольно, ну бувають якісь моменти. Я ніколи, мабуть, не забуду <laughs> от один момент з цієї історії, коли наш головний герой Ейден приніс в знак вибачення, <laughs> чи то було дві квітки, чи то був якийсь вінок, я не пам'ятаю точно, але тут щось таке було, і я така думаю, о Боже, а що це таке? І таких моментів насправді було багато, тобто я не можу сказати, що ця книга була якоюсь не такою, вона просто була не моєю, вона мене не зачепила, вона мене моментом потішила, але все ж таки більше якихось таких моментів пройшли просто повз мене. Не знаю, чому так, тому що я читаю дуже часто, дуже багато якраз романів, і вони в мене всі прочитані. А от з цією просто якась біда, я не знаю, як це ще назвати. А тут ми маємо дівчину, яку звати Саммер, яка має вступити до аспірантури, і для цього їй потрібно зробити якийсь проєкт дослідження про хокеїстів, яких вона взагалі не переносить, на дух не переносить. Чому так прочитаєте? Тут не просто так, що там десь вона з кимось зустрічалася і, відповідно, розійшлися не дуже добре. Тут все набагато глибше і набагато цікавіше. Отож, наша головна героїня є майбутньою психологинею, яка цікавиться саме спортивною психологією, і про це буде її проект. А ось Ейден трішки там накосячив, його покарали, і він тепер стає її піддослідним. Цікаво. Та, звичайно, що цікаво. Мені після цієї нотації теж було дуже цікаво її читати. Перші сторінки, а потім якось все розвіялось. Отож, наш Ейден накосячив, для нього придумали покарання. Йому це не дуже подобається, але згодом він змінює свою думку. Що відбувається, прочитаєте. Зав'язка справді цікава, зав'язка класна, знайомство в них, ну таке було. <laughs> Але мені сподобалось дуже ось цей момент із квітами, що я вам розповіла, і там ще декілька таких прикольних, смішних моментів. Загалом непогана історія, просто не моя. От просто не моя. Комусь вона сподобається набагато більше, скаже, що це якась дуже комфортна історія. Мені все ж таки хотілося більше чогось трішечки іншого. Ну от, чогось не цього.
Тому я все ж таки вірю, що я її дочитаю. Тут мені лишилося ще 100 сторіночок, 100, це вже взагалі, це ж можна за годинку прочитати, за дві, за вечір, та будь ласка. А я не можу, я вчора з нею заснула, уявляєте? І так і не дочитала. Тому є в мене якісь такі надії на її завершення, але не знаю, коли це буде. Не питайте, бо й сама не знаю. І ще одна книжечка Ліз Томфорд. "Підіграй мені", це вже четверта книга. Я її прочитала якраз на початку липня і була в захваті. Просто в захваті, я кайфувала, я насолоджувалася цими героями, вони були і смішні, і кумедні, за ними було цікаво спостерігати, але разом із тим вони насправді серйозні, вони частково якісь поранені, частково якісь, не дивлюсь в камеру, <laughs> дивлюся зовсім в іншу сторону, якісь розбиті, але разом із тим мені хотілося їх обійняти, мені хотілося з ними посміятися, хотілося бути частиною цієї команди, тому що тут у нас не тільки історія Ісаї та, не пам'ятаю, Кеннеді її звати, тут також продовження попередніх трьох частин, це у нас четверта. Друзі до цих пір збираються разом, до цих пір комунікують, підтримують один одного, тішаться. Дуже багато всього такого приємного, затишнього і домашнього є в книгах Ліз Томфорд. Отож ми маємо головну героїню Кеннеді, яка мріє про своє кар'єрне зростання. Для цього в неї є абсолютно все, всі можливості, але єдине, що в цьому клубі, на який вона працює, на такі важливі посади наймають лише чоловіків. Через це вона страждає і вперто йде до своєї мети. Разом із тим ми маємо головного героя Ісаю, який є братом героя з третьої частини Кая, який нам дуже добре відомий <laughs> завдяки третій частині, де ми з ним і познайомилися, дізналися про нього трішечки більше, зацікавилися, і через це ми і купили цю частину, тому що нам було дуже цікаво почитати його історію із Кеннеді. Все відбувалося якось, не скажу, що спонтанно, швидко, ні, ні. Але одного вечора вони напиваються і одружуються, випадково одружуються в Вегасі. На ранок вони просинаються, не пам'ятають нічого взагалі, єдине, що в неї є каблучка на пальці, а він просто щасливий. Все можна було б якось повернути назад, якби не преса, яка побачила, зробила знімок, і це розлетілося якось дуже-дуже швидко, шаленими темпами. Відповідно, тепер вони змушені вдавати із себе пару. Ну, що я вам скажу, Ісая дуже задоволений, Кеннеді взагалі в неї стрес, в неї шок, вона не знає, що робити, тому що, ну, вона, по-перше, такого не очікувала, по-друге, в неї теж є свої величезні проблеми, і разом із тим тут ще й такий, не знаю, сюрприз не сюрприз, але всі були в шоці. Доводиться вдавати із себе пару одружених, це корисно і для неї самої, і для нього.
Ми ж уже знаємо з третьої частини, наскільки йому подобалося Кеннеді, але все ж таки тут все було набагато глибше. Ми побачили, як вони познайомилися, чому саме Кеннеді, чому вона йому сподобалася, чому вона йому спам'яталася. Постає нам із більш такої серйозної сторони, оскільки ми там бачили там якісь такі, не знаю, смішні милі речі. А тут все ж таки він уже описується як такий справжній чоловік, також дуже класна була розкрита братська дружба. Дуже мені сподобалося. Така підтримка, такі якісь були щирі слова, від яких я просльозилася, був такий момент, класно було, якщо завершувати кар'єру. Ну добре, це така була цитата, яка мені дуже сильно сподобалася. А якщо ви читали цю книгу, то ви точно її запам'ятаєте, вона вам відгукнеться. Тому ця книга, як і попередні книги Ліз Томфорд, не стала виключенням, і я із задоволенням її прочитала, з задоволенням придбала, бігла за нею, і тепер маю її на своїх полицях уже прочитану. Поставила їй все ж таки, спочатку поставила п'ятірку, потім забрала все ж таки бал. Те, що вона не дотягує, все ж таки мені друга частина була кращою. І коли я читала, я якось автоматично їх порівнювала і, відповідно, ця трішечки програє. Але ця історія якась така легка, приємна, дуже-дуже смішна, така смішнюча, тут стільки всього відбувається, але разом із тим вона дуже щира, вона дуже відкрита, вона болюча, вона може комусь не так сильно відгукнутись, когось не так сильно зачепити, як, можливо, попередні, але все ж таки «Підіграй мені» – це фраза, яка була таким девізом цієї історії. «Підіграй мені» і побачимо, що вийде. Тому підіграйте мені і прочитайте цю книгу і напишіть свої враження про неї. Я дуже чекаю на наступну частину про Ріо. Це має бути щось, не знаю, бомбезне, офігезне, яка там іще просто, не знаю, знаючи Ріо, з яким ми потоваришували в першій частині, ось протягом цих от 4 частин, він нарешті чекав, він так цього дня чекав, коли ж він нарешті познайомиться із тією самою, я теж вже чекаю. Остання частина заключна, мені аж не віриться, що цей цикл буде завершений. Дуже чекаю, дуже хочу прочитати, але разом із тим не хочу прощатись із містом вітрів, хочу більшого. Побачимо. Тому четверта книга, четверта в серденько. До речі, це ж дебютна серія авторки. І це не просто так, що вона залетіла, авторка має талант, авторка дуже гарно пише. А книги, ви бачите, вони не маленькі, вони такі, ну, не товстунці, але, ну, середні. 600 сторінок, якщо брати цю і цю, це просто це небо і земля. Просто беріть цю, читайте. Першу книгу беріть і читайте, і потім вас як затягне, ви потім не відірветеся. І я вам кажу, класні, милі, приємні історії, приємно провести час, посміятися, відвести душу, підняти собі настрій. Це все Ліз Томфорд. І не тільки Ліз Томфорд, а беріть ще читайте, давайте згадаємо, Бренді. Скажи, що присягаєшся, Меган Бренді. Читайте. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, що відео вам сподобалося. Підтримайте мене лайком, приємним коментарем, напишіть, які книги ви прочитали із оцих от скількох? Вже 7 книг. Чи також ви читали «Зіткнення»? Мені дуже цікава ваша думка. Я не знаю, чи дочитаю, чи не дочитаю. От сьогодні, до речі, поки робила паузу, то трішечки ще підчитала її, але все ж таки не сьогодні її дочитаю, це однозначно. Тому дякую всім за перегляд. Нагадую за підписку, за коментар, яка ж все ж таки книга вам сподобалася найбільше із цих 7 книг, і чи читали ви «Скажи, що присягаєшся», і чи схожі у нас враження. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі і па-па!